Спалах поліомієліту в Україні. Сертифікована Всесвітньою організацією здоров'я лабораторія підтвердила наявність цього вірусу. Йдеться про два випадки в Закарпатті. Хоча місцеві інфекціоністи кажуть, що регіон цілком безпечний, міжнародні фахівці наполягають, тамтешні лікарі просто недооцінюють загрозу. В Україні найнижчий рівень імунізації від поліомієліту в світі. Чиновники закликають батьків переглянути картку щеплень своєї дитини. Ірина Маркевич про масштаб проблеми.
В Закарпатской области подтвердились два случая полиомиелита.
Мова йде про малюка 10 місяців і дитину 4 років. Вони живуть на відстані 30 кілометрів в Закарпатській області. Ці слова міністра обурили місцевих інфекціоністів. Вони спростовують спалах поліомієліту в регіоні.
Інформація є недостовірною. У нас немає на території області і на території всієї України циркуляції дикого поліовіруса, який викликає поліомієліт.
У Всесвітній організації здоров'я переконують, місцеві лікарі не розуміють рівня загрози. У двох дітей виявили той самий вірус. Однак у другому випадку полівірус мутував на 9 рівнів більше. Це означає, що він циркулює регіоном.
The doctors in Zakarpattia, they see one child, okay, they think, well, it's not an outbreak, it's not polio.
Закарпатські лікарі побачили дитину, у якої не до кінця проявлені симптоми, і вони сказали, що поліомієліту немає, але це не їхня компетенція.
But they cannot tell us that it's not polio.
Поліомієліт підтвердила лабораторія в Києві. Лабораторія, яка співпрацює з ВОЗ і Американський центр контролю за хворобами CDC.
Polio was found already in Kiev and in our, I'm sorry, it's not up to Zakarpattia to say that we don't have an outbreak.
Ми перепрошуємо, але це не в межах компетенції Закарпаття підтверджувати, є поліомієліт чи немає.
Outbreak is a definition.
Наявність лише одного такого випадку в країні вважається спалахом поліомієліту. В Україні їх уже зареєстровано два. Така ситуація неможлива в країні, де є колективний імунітет. Кількість дітей, щеплених від поліомієліту, почала знижуватися з 2008 року і за 7 років досягла не просто мінімальної, а критичної позначки. Нині захист від поліомієліту в Україні мають лише 14% українських малюків. Це найнижчий показник у світі, твердять у ВОЗ.
Вспышку полиомиелита в 10 странах Азии, Африки и Ближнего Востока.
Навіть в таких традиційно проблемних країнах, як Сомалі, Афганістан, Чад, Нігерія, від поліомієліту щеплено більше дітей.
Чрезвычайная ситуация в области общественного здравоохранения, имеющую международное значение.
З 200 малюків, уражених вірусом, двоє отримують невиліковний параліч.
Увеличение прием на производство и чрезвычайной ситуации, которая обострилась апреле миллион украинских детей
У решти хвороба протікає з температурою, діареєю і виліковним паралічем. В Україні останні роки були зірвані усі календарі щеплень. Вакцини не закуповували вчасно, а в поліклініках був дефіцит препаратів.
Вище вказаний стан дозволив нам провести щеплення тільки на 18% від річного плану.
Ще в травні в Україну завезена французька вакцина від поліомієліту. Це гуманітарна допомога від ЮНІСЕФ, профінансована урядом Канади, але вона досі не розіслана в регіони.
Они сейчас проходят формальные процедуры, они находятся на складах У Укрвакцины. Сейчас будем завозить через неделю, наверное, уже все закончится. Это чисто формальная процедура.
Погасити спалах, каже очільниця ВОЗ, можна лише розпочавши масову кампанію зі щеплення дітей.
To start the vaccination campaign already within 2 weeks.
Імунізація почнеться через 2-3 тижні. Вона має охопити дітей від 0 до 8 років.
So in 2 weeks, we will, or 3 weeks, we will recommend that every child will get.
Буде три етапи вакцинації, і ми сподіваємося, що вона закінчиться через 9 місяців.
Колективний імунітет починає працювати в державі, коли щеплено більше 90% населення. Ірина Маркевич, Наталя Зотова, Оксана Муляр, ТСН 1+1.